В одному давньому містечку, розташованому між морем і горами, жила молода жінка на ім'я Софія. Вона була майстринею світильників, створюючи їх із кольорового скла та срібла. Її вироби були настільки прекрасними, що люди казали, ніби вони здатні освітлювати не лише кімнати, але й людські серця. Однак власне серце Софії залишалося у темряві. У свої 33 роки вона пережила чимало розчарувань. Щоразу, коли здавалося, що вона зустріла споріднену душу, щось ішло не так. Хтось переїжджав, хтось повертався до колишніх стосунків, а хтось просто виявлявся не тією людиною, якою здавався спочатку. І з часом Софія почала вірити, що її доля – бути самотньою. Вона перестала ходити на свята, відмовлялася від запрошень друзів познайомитися з кимось новим і зосередилась виключно на своєму ремеслі. Принаймні, мої світильники ніколи мене не розчарують, часто говорила вона собі. У той же час на іншому боці затоки жив рибалка на ім'я Мирослав. Він був мовчазним і замкненим чоловіком, який більшу частину життя проводив у морі. Колись і він мріяв знайти кохання, створити сім'ю, але після багатьох невдач зрозумів, що море – його єдиний вірний супутник. Щовечора Мирослав виходив на своєму човні в затоку і бачив мерехтливе світло у вікні майстерні Софії на протилежному березі. Він не знав, хто там живе, але чомусь це світло дарувало йому відчуття, що він не зовсім самотній у цьому світі. Одного разу в містечку готувалися до стародавнього свята світла. За традицією, люди запускали в небо маленькі ліхтарики з побажаннями і мріями. Старий мудрець, який мешкав у горах над містом, спустився до людей і, як завжди, почав розповідати легенди та притчі. Коли він побачив Софію, що самотньо сиділа окремо від усіх, він підійшов і сів поруч. «Чому найкраща майстриня світильників сидить у тіні?» – запитав він. «Я просто спостерігаю за святом», – відповіла Софія. «Немає сенсу загадувати бажання, які не збуваються».
Мудрець усміхнувся. Знаєш, колись давно у нашому місті жила жінка, яка створила особливий світильник. Він не горів, поки вона була сама. Але легенда каже, що коли її серце зустріло споріднену душу, світильник засяяв таким яскравим світлом, що було видно з іншого боку затоки. Це лише легенда, зітхнула Софія. Можливо, погодився мудрець. Але що, якщо кожен із нас як той світильник, і наші серця просто чекають на правильну мить, щоб засяяти? Після розмови з мудрецем Софія повернулася до своєї майстерні і побачила шматок рідкісного блакитного скла, який давно зберігала для особливого випадку. Під впливом розповіді мудреця вона вирішила створити той самий легендарний світильник не для замовника, а для себе. Упродовж багатьох ночей вона працювала, вкладаючи в нього не лише свою майстерність, але й усі свої надії, мрії та любов, на яку все ще була здатна. Світильник вийшов неймовірно красивим, із візерунками морських хвиль та зірок, але, як і в легенді, він не світився. Тим часом на іншому березі затоки Мирослав також зустрів старого мудреця. Ти щовечора дивишся на світло в тому вікні, сказав йому старий. Чому б не дізнатися, хто його запалює? Навіщо? Запитав Мирослав. Я давно змирився зі своєю самотністю. Змирився чи здався? Запитав мудрець і пішов геть, залишивши рибалку в роздумах. Через кілька днів над морем зібралася страшна буря. Усі рибалки повернулися до берега, але один човен через пошкоджений двигун застряг посеред затоки. Це був човен молодого хлопця, який нещодавно почав рибалити. Незважаючи на небезпеку, Мирослав вирішив вийти в море, щоб врятувати юнака. Вітер ревів, хвилі піднімалися високо, затьмарюючи небо, але він продовжував рухатись вперед. Коли здалося, що усі орієнтири втрачено, Мирослав раптом побачив яскраве блакитне світло, що сяяло крізь шторм з вікна на протилежному березі. Це світло стало його маяком, допомагаючи не збитися з курсу. Він знайшов юнака, взяв його човен на буксир і, орієнтуючись на блакитне світло, благополучно повернувся до берега.
Наступного дня, коли буря вщухла, Мирослав вирішив перепливти затоку і подякувати тому, хто запалив світло, що врятувало їхнє життя. Коли він підійшов до будинку, з якого йшло блакитне сяйво, то побачив майстерню світильників. У дверях стояла Софія, здивована неочікуваним відвідувачем. «Я прийшов подякувати за світло, що врятувало мене вчора під час шторму», – сказав Мирослав. Софія виглядала спантеличеною. «Але мій світильник, він ніколи раніше не світився. Я створила його за легендою, але думала, що це просто красива казка». Вона підвела Мирослава до блакитного світильника, який тепер світився м'яким, але впевненим світлом. Коли Мирослав наблизився до нього, світло стало яскравішим. Легенда каже, що такий світильник починає світитися, коли дві споріднені душі зустрічаються, тихо сказала Софія. Їхні погляди зустрілися, і в цю мить обоє зрозуміли, що шлях, який привів їх одне до одного, був довгим не випадково. Кожне розчарування, кожна невдача, кожен момент самотності – усе це було частиною шляху, який мав привести їх до цієї миті. Усі ці роки я дивився на світло у твоєму вікні. Воно давало мені надію, коли я вже ні в що не вірив, зізнався Мирослав. А я створювала світильники, щоб розвіювати темряву в інших, не вірячи, що моя власна темрява колись зникне, відповіла Софія. З того дня блакитний світильник ніколи не згасав. Він стояв на підвіконні їхнього спільного дому і світив для всіх, хто заблукав у житейському морі, нагадуючи, що навіть у найтемнішу ніч, навіть під час найсильнішої бурі, десь за горизонтом завжди є світло, яке чекає, щоб вказати шлях додому. Сподіваюсь, ця казка знайде теплий відгук у вашому серці, принесе надію та розраду тим, хто зневірився у пошуках свого кохання, і допоможе тим, хто втратив надію на зустріч зі своєю спорідненою душею. Самотність – це не вирок, а час підготовки до зустрічі з тим, хто по-справжньому призначений нам долею.
Іноді саме розчарування та невдачі ведуть нас правильним шляхом, хоча ми цього й не розуміємо в момент болю. Казка нагадує, що кожному світильнику потрібен свій час, щоб засяяти, і кожному серцю своя особлива зустріч, щоб розкритися повністю. Історія про Софію та Мирослава передає важливе послання. Справжнє кохання варте очікування і віри навіть тоді, коли здається, що всі надії згасли. Іноді наші серця, як ті особливі світильники, просто чекають на правильну мить і правильну людину, щоб засяяти повною силою. У житті, як і в цій казці, найбільші розчарування можуть стати частиною шляху до найпрекрасніших зустрічей. Важливо пам'ятати, що кожна історія має свій час і ритм. Кохання приходить не тоді, коли ми нетерпляче чекаємо на нього, і не тоді, коли ми відчайдушно шукаємо його, а тоді, коли настає правильний час для двох сердець зустрітися. Тому не зневірюйтеся і не гасіть світло надії у своєму серці. Іноді те, що ми вважаємо кінцем шляху, насправді є лише поворотом, за яким починається новий, кращий шлях, де нас чекає те справжнє кохання, яке варто всіх попередніх випробувань і очікувань. Бажаю вам натхнення, радості і справжньої любові.